Акція «Святий Миколай, почуй мене» організована нашою містянкою Наталією Дан, яка більше десяти років проживає у Німеччині і також на протязі цього часу дуже багато допомагала безпосередньо потребуючим родинам, дитячим будинкам. Цього року ми об'єдналися разом з Наталкою, долучились до цієї акції і також долучився до нас Міжнародний волонтерський центр «Марлох». Дітки писали попередньо листи Святому Миколаю, вони висловлювали в них свої бажання. Ми оцифровували ці листи і передавали безпосередньо до Нада-, до Наталки у Німеччину.